How's the situation in Russia? Look how great my hair looks.
Вас сильно зачепило? Як потрясно! Мене це звеселило дуже вчасно. Тож я із вас калік чудово реготав, <laughs> ха-ха-ха, під фоточкою блік і шепіт трав в маєточку мені у тон, шикарні Мар-а-Лаго, а ти приповз в Вашингтон без ніг салагу, шукаючи притулок для культі і прохати булок в тьолок травесті, що майже як мій м'яч у луночку потрясні. Так на тобі калач з сусідньої ковбасні, щоб аромат ти носом упіймав без ковбаси і плати, щоб і далі я і ржав, як той коняка, і на приколі, і тлуста срака на худющому престолі. Рудий паскуда дідуган, герой фастфуда, інтриган, над воїном тобою, що каліка, готую клюшечку до бою, я, рудий базіка, Nebratan, рудий і каліки.